Вітаю! Сьогодні розглянемо оновлену модель одно-двоточкового ременя з еластичним джгутом кріплення QD. Фіксація. Кріплення попереду та позаду здійснюється QD антабками. Або є варіант закріпити стропою, знявши їх. Залишаємо перший варіант, оскільки без антабок ми не зможемо перейти в одноточковий режим. Ремінь повністю зафіксований, перейдемо до його функціоналу та оглянемо деталі. В ньому використана гофрована поліамідна плетена стропа шириною 30 мм, а всередині евакуаційна пружна та дуже міцна резинка і звичайна стропа 25 мм. В арсеналі ми маємо 6 кольорів: це чорний, койот, олива, піксель, мультикам та оновлений мультикам. Технологія Тантрак, або простими словами, клепання наших ременів заклепками, оскільки вони є більш міцніші за нитки. Що стосується фурнітури, 25-мм фастекс, три вида пряжок, це в нас компанія Wujin розробила фурнітуру з ацеталу та поліаміду. Хочу звернути увагу на даний елемент в ремені. Це двохщільова пряжка зі сплава алюмінію з кріпленнями під QD антабку. Зверху бачимо гравіювання нашого бренду RAGNAROK. Перейдемо до функціоналу. Ремінь повинен проходити по правому плечу, а також виходити під лівою рукою, оскільки правильне носіння збройового ременя забезпечує його повний функціонал. Саме головне в ремені – це петля регулювання довжини, яка знаходиться під лівою рукою. Завдяки ній ви можете підрегулювати розмір ременя в об'ємі або швидко звести зброю в бойове положення для того, щоб працювати. Петля регулювання ковзає дуже легко та зручно. Це можна зробити всього-навсього одним пальцем. Завдяки пружному джгуту, який встроєний в ремені, ви спокійно зможете зводити ваше знаряддя праці без петлі регулювання, тобто не застосовуючи ZZ, та працювати. Оскільки даний ремінь притягує ствол до тіла, вкладання зброї в плече стане більш жорсткіше і зафіксує зброю в момент прицілювання. Саме цікаве в даному ремені – це перехід в одноточкове положення. Для того, щоб це зробити, потрібно від'єднати передню антабку та перевести в пряжку. І провертаємо все. В цьому положенні ви можете також регулювати розмір завдяки петлі. Автомат знаходиться на оптимальному положенні до бійця, дозволяючи легко зводити побратима, робити перекладку та працювати із-за кутка. Маленький фастекс був розроблений для того, щоб повністю скинути вашу зброю. Одним натисканням ремінь миттєво злітає з тіла без питань і знаходячись разом з вашою зброєю. Вдячний за перегляд. Слава Україні!